Електрична тепла підлога, плівка інфрачервона. Вона призначення, її основне призначення для ламінату, ковроліну і лінолеуму. Для плитки забороняється її ви- використовувати. Е, Вона йде в нас трьома ширинами, тобто п'ятдесят сантиметрів, вісімдесят і метр. Ріжеться кратно двадцяти п'яти сантиметрів люба. От, візьмемо метрову, тут теж двадцять п'ять сантиметрів е, кратно. Її під'єднується за допомогою ось таких крокодильчиків. Ось вам покажу. Отакий крокодильчик. Ви сюди на оцю мідну стрічку і зажимаєте. І сюди вже йде кабель. Ціна е, за метр квадратний триста п'ятдесят гривень. Для оптових замовлень знижки від п'ятнадцяти відсотків. Тобто оптові замовлення, сантехнічні магазини, дизайнери, сантехніки, електрики, звертайтеся, дзвоніть за, за телефоном, пишіть директ.